Як психоаналітик визначає, що його відвідувач насправді хворий? Дуже просто. Тільки закінчений псих платитиме 100 баксів за годину. Петрик приходить з інституту в общагу до Марічки у поганому настрої. Марічка в нього запитує.
Петрику, що трапилось?
Марічко, у мене серйозна проблема в інституті. Вона йому ніжним голосом відповідає.
Не хвилюйся, Петрику, ми ж з тобою майже сім'я, так що надалі ніколи не кажи «у мене проблема», а кажи «у нас проблема».
Петрик. Добре, Марічко, у нашої викладачки з філософії буде від нас дитина. Старшина роти видає посадовий оклад солдатам, викликаючи їх по списку у відомості. Під кінець він кричить. Рядовий всього! Всі мовчать. Рядовий всього! Мовчання. Старшина сплюнув і каже. От дурень, більше за всіх нараховано, а не озивається. Екскурсія в зоопарку біля вольєру з мавпами. Екскурсовод. На гілці дерева ви можете бачити самця горили. На землі у кутку сидить самка горили. Голос із натовпу. Вибачте, а де сама горила? Колгоспниця Уляна Остапівна вже деякий час почала відчувати дискомфорт у себе в промежині. Зрештою, вона зібралася і поїхала до міста на прийом до гінеколога Опанаса Прохоровича.
Лікарю, мені здається, що в мене там щось повзає та ворушиться.
Голубонько, ану, розсуньте ноги ширше, зараз подивимося. Жінка розсуває ноги, лікар заглядає всередину і з жахом сповзає зі стільця. Через пару хвилин, прийшовши до тями, він каже. Уляночко, голубонько, а ваш чоловік часом не рибалка?
Так, ще й який, Опанасе Прохоровичу, чемпіон області зі спортивної риболовлі.
Так от, скажіть вашому чоловікові, щоб опариша розводив в іншому місці.